Господи, Ти є Дух, святий і живий. Твоя присутність наповнює все. І там, де Ти є, зникають кайдани страху. Ти даруєш свободу, що перевищує людське розуміння, свободу для душі, серця і духа. Господи, я відкриваю своє серце перед Тобою. Очисти мене, звільни від усього, що сковує, і наповни Твоїм миром. Дай мені силу відмовитися від усього, що віддаляє мене від Тебе. Дай свободу моїм думкам, щоб вони були спрямовані на істину. Дай свободу моєму серцю, щоб воно могло любити безмежно. Господи, будь моєю опорою і світлом, що освітлює шлях у темряві. Навчи мене довіряти Тобі повністю, бо тільки Ти можеш зробити мене по-справжньому вільним. Де Твій дух, там свобода. Нехай цей дух перебуває в мені завжди.
Тому радіє моє серце і веселиться мій дух.